Хочу розказати про розташування вулика горизонтально чи вертикально. Якщо вулик розташувати вертикально, там бджоли застроюють соти десь сантиметрів, максимум це вже коли повезе, вісімдесят. А так зазвичай десь сімдесят застроюють. В голові розмір повинен бути, якщо вона на тридцять, десь сорок п'ятдесят, ну сорок хватає. От якщо сорок і тридцять лишається, тридцять отой низ, він зазвичай пустий. Ну може, звісно, чуть-чуть буде якогось незрілого, не запечатано. Але зимівля там проходить дуже удачно. Я навіть ото бувало, сім'я пропадала, зим... перезимовувала, літувала, а потім злітувала. І я розбирав, і там був мед, ще взагалі прошлогодній. Вони навіть його не з'їдають, їм на зиму його хватає, яка б зима не була. В стояку, звісно, зимівля набагато краще, вони собі йдуть вверх. Тепло добре зберігається. От горизонтальна, ну це така товстенька. Горизонтальна, вона не повністю горизонтальна, вона якщо до горизонту телефону тако, то десь отак, невеликий кут з правої сторони, щоб тепло збиралося і мед вони більш складували в одну сторону. Горизонтально трошки не так працює. Вони стараються забудувати весь верх і вони розтягують його вліво-вправо забудовують. Вони набагато більше набудовують, сім'я розростається, менше роїться. У вертикальній дуже велике роїння. Вона раз-два настроїла і зразу роїться. Тут не так, тут поки не застроять усе і не заб'ють медом, вони не рояться. Менше роїння. Зимівля, я б не сказав би, що вона гірша, ніж там. Зимівля така сама, один в один. Звісно, коли медів менше, чогось в стойку краще зимує, тут чуть-чуть гірше. Ну то таке. То вже від погоди зависить. А так, я вибрав горизонтальний. Можна мед взяти і бджоли зберігаються. А в вертикальному бджоли зберігаються, меду взяти не можна. То так, для, для краси. Я не знаю, як там мед брати. Я не навчили мене ще мед брати. Це мені порадили. Я ставив всі стояками, навіть тут були. Там, ну тут уже горизонтально було, а там був стояком. Там бджоли сиділи, я ні разу меду там не брав. Таке сідають, суші нарізав, сідають, суші нарізав. Одної сушни не різав, різав, різав. А потім став горизонтально класти. Є, звісно, місця, де я хочу поставити вертикально для бджіл. Воно взагалі, як розказували мені діди, то на п'ять колод, якщо в одному місці, то треба, щоб один стояк був. Або він должен бути шостий, або п'ятий, типа для бджіл. Вони там зимують, виживають, рої пускають для того. Ну, в мене теж так є. Я ще там перечіпляю. Не знаю, чи в цьому році. Матеріалу немає, не можу роздобути. Все стоїть, ні в кого купити не можна, красти не хочеться. От таке.
Така, коротше, штука. Ніхто не привозить. Раніше різали, я просив, вони скидали з машини, я собі забирав. Є в мене знайомі, а зараз ні. Зараз, звісно, проблема. І лісу такого майже нема. От таке. От таке хотів розповісти, бо буває запи- запитують. Може, щось забув, то колись потім розкажу.